Привіт, малята! До групи завітала сумна лялька Оксанка. А як ви думаєте, чого лялька сумує? Її подруга Даринка має сукню, але та сукня дуже-дуже простенька. Давайте ми разом прикрасимо її. Нам потрібно до заняття підготувати ось таку сукню, також стаканчик з водичкою, пензлик та фарбу зеленого, жовтого, червоного кольорів. Змочуємо пензлик в водичці, беремо жовту фарбу і будемо малювати квіточки. Ставимо крапочки внизу нашої сукні жовтого кольору. Миємо нашу, нашого пензлика і будемо малювати пелюсточки червоним кольором. Так, ось такі квіточки в нас вийшли. Тепер миємо нашого пензлика. Теж беремо жовтий колір і зробимо хвильку на нашій сукні. Тепер змочуємо пензлика в зеленій фарбі і зробимо зелену хвильку. Змочили пензлик в зелену фарбу і прикрасимо наші рукава.
Миємо пензлика, беремо червону фарбу на пензлик і зробимо для нашої сукні поясочок. Ось такий поясочок у нас. І зверху зробимо червоні крапочки. Так, проведемо ще ось таку лінію. Така святкова сукня в нас вийшла. Діти, що ми з вами сьогодні малювали? Ми малювали святкову сукню. Як ви думаєте, чи сподобається ляльці наш малюнок? Я думаю, їй сподобається наш малюнок. До побачення!